Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Фітнес за 40. Будемо говорити про контроль інтенсивності занять за допомогою фітнес-гаджетів, смарт-годинників, смарт-браслетів і, увага, нагрудного пульсометра. Історія почалася з покупки нової гирі. З попередньою гирею я займався в смарт-часах Huawei GT. Це такий великий браслет, великий годинник, важкий, але тим не менше вінілова гиря дозволяла використовувати її без необхідності знімання, і я моніторив свій пульс під час занять за допомогою годинника і таким чином контролював свої тренування, інтенсивність тренувань. Коли я купив нову гирю, там, значить, просов менший був, і відповідно виникла проблема, що екран б'ється об корпус гирі, і я побоювався його побити, і відповідно виникла необхідність замінити або вирішити це питання якось для того, щоб і не пошкодити екран, і все одно контролювати інтенсивність занять. Перше за все, до мене прийшла ідея купити фітнес-часи або смарт-годинник іншої форми, квадратної або продовгувастої. І недовго думаючи, я пішов в інтернет і знайшов альтернативу своїм. Це теж Huawei, але часи Fit 2. Ось вони у мене в моєму спортивному куточку висять. Ось вони. Ось так вони виглядають в порівнянні з моїми попередніми. І спробував я з ними позайматися. Відео теж є на каналі, можете переглянути. І не так сталося, як гадалося. Все одно, за рахунок того, що екран тут все одно великий, хоча й він квадратний, корпус екрану контактував з гирею, і сказати, що це було зовсім безпечно, ну, не так. Але в ході тренування я проникся новою ідеєю, це зафіксувати годинник екраном всередину, ось таким чином. І це вирішило ряд питань з тренуванням. Ну, тобто за екран я вже не переживаю, сміло можу закидати гирю на себе, і екран з ним не контактує. Мало того, таке кріплення всередину зап'ястя годинника вирішило одну таку суттєву проблему чи недолік усіх смарт-годинників, що за рахунок того, що пульсометр у них використовується оптичний, вони не так точно знімають показники серцебиття під час таких інтервальних вправ або занять, як гиря, прыжки на скакалці, або ще якісь, наприклад, навіть підтягування на перекладині чи буцімто віджимання на брусах. Тобто, до чого я веду? За рахунок того, що екран знаходиться всередину зап'ястя, пульсометр теж знаходиться ближче до судин, І контакт тут більш надійний, більш якісний. І оптика краще справляється зі своїми задачами. Але це ми говоримо, якщо ми використовуємо от такої форми годинник, продовгувастий чи квадратний. Бо якщо ми подивимося на ось цей, він, бачите, круглої форми, і коли я отак от вигинаю руку, чи це буде ось так, чи це буде ось так, видно, що між шкірою і самим годинником, пульсометром є відповідно простір, і оптика вже погано зчитує судини, і погіршується якість зчитування серцебиття. Навіть якщо цей годинник повернути всередину, контакт стане кращий, але за рахунок того, що ці часи вони суттєво більші і мають суттєво більшу вагу, вони починають під час тренування сковзати до руки. І знову виникає та ж сама ситуація, контакт датчика пульсометра з рукою не такий тісний, і оптика знову гірше справляється зі своєю задачею. Тобто за рахунок ваги, за рахунок того, що рука спітніла, все туди-сюди ходить, і контакт порушується. Я зміг до цього дійти тільки коли на власному досвіді зміг один до одного виконати тренування. І на моє здивування я отримав відразу коментар від підписника, де він мені написав, що чуваче, не треба нічого видумувати, вже все до тебе видумали. Є нагрудні пульсометри, які працюють за іншим принципом, і вони можуть під'єднуватися до любого смарт-годинника і передавати дані туди, не вдягаючи навіть сам смарт-годинник під час вправи. Я був дуже здивований, за що я вдячний підписнику, тепер вже підписнику, <laughs> за цю гарну ідею. І я вивчив ринок. Логіка моїх думок була наступна, що не знаю, як там професійні спортсмени, а я не такий, я не професійний спортсмен, а займаюся для себе, для здоров'я вдома, тому не готовий вкладатися в таку штуку, як нагрудний пульсометр, великими коштами. Ще не відомо, як воно піде, буду я цим займатися чи ні, а потрібно його буде одягати постійно на тренування, коли планую гирьовий тренінг. Ну і думаю, подивлюся, що там OLX пропонує. І дійсно я знайшов недорогі альтернативи по нормальним цінам, які я можу собі дозволити, не особливо там парячись, що з цього всього вийде. І отже, значить, з недоліками оптичних пульсометрів ми вже визначилися. Це великий розмір, велика вага годинника або маленька вага, правильна форма, але все одно треба його перевертати, щоб він не пошкодився під час тренування. Можна все це вирішити за допомогою ось такої штуки. У мене все тут, бачите, в моєму спортивному куточку. Ба-бам! Ось такий маленький, з такими контактами.
Нагрудний пульсометр. Фоточки я добавлю, як воно виглядає, коли його надягаєш. Ось тут він знаходиться під час тренування. Я вже його підключив до свого смарт-годинника. І схема роботи з ним виглядає наступним чином. Одягаємо його. Попередньо треба змочити контакти на тіло і контакти на самому пульсометрі. І запускаємо тренування. Датчик має бути вже через Bluetooth під'єднаний до годинника. І все, можемо годинник відкласти в сторону, а самі виконувати вправи. На сьогодні в нас заплановані. Ось. І вже після того, як тренування закінчується, на основі даних з пульсометра, годинник видає вам відповідно терміни до відновлення і взагалі показує, як інтенсивно ви займалися сьогодні. І дійсно цей варіант зручніший, тому що контакт тут постійний, принцип роботи цього датчика він відрізняється, це не оптичний датчик, цей датчик вловлює електричні імпульси від роботи серця, він контактує тісно і не помиляється. Його похибка зі схожими еталонними датчиками, теж нагрудними, по типу Polar H10, ну, дивлячись з оглядів, це не мої висновки, а плюс-мінус 1-2 поштовхи серця. Це досить точно, я вважаю це досить гарним варіантом. Перше тренування я вже зробив. Воно складалося з прыжків на скакалці і пару вправ з гирею. Що я можу сказати? Що раніше, коли я займався з оптичними датчиками пульсу на годинниках, за рахунок того, що там постійно була похибка вимірювання, вони мені брехали, як інтенсивно я займаюся. З чим це було пов'язано, я вже вам розповів, тому що рука спітніла, контакта нема, і де з мене вже там серце майже вискакує, піт тече, а вони не розуміють, що я весь тут <laughs> виморений вже, пишуть, що в мене серцебиття на рівні розігріву, як на розминці. Ось, і неправильно підраховували мій ступінь виснаженості. А це впливало на аналіз на відновлення, і трохи ця ситуація мене напрягала. То тепер вже навіть банальна вправа на скакалку, де я пригаю 1000 стрибків або там 10 хвилин непреривних стрибань, вже дає мені аналіз по серцебиттю, що я відновлюсь тільки через 21 годину. А якщо я сюди ще зверху накинув там 5 хвилин чи 10 вправ з гирею, ривок, підйом там, то взагалі 36 годин на відновлення. То щоб з оптичним пульсометром я так натренувався, щоб такий термін на відновлення був, він мав працювати зі мною в якомусь лагідному темпі, без інтенсивних вправ кистю. Тому що навіть коли його повернути сюди і рухати інтенсивно тут, то щільність прилягання пульсометра вона теж погіршується. Ну, але це ми ще на наступних етапах перевіримо, наскільки є сенс заганятися і використовувати нагрудні пульсометри для вправ вдома. Хтось навіть скаже взагалі, чувак, що ти паришся і тут городиш гаджетоманію, якщо можна просто взяти гирю, помахати 10 хвилин і піти спати. Ну так, якщо ти не ставиш за задачу тренуватися максимально ефективно, як ти можеш. Тому що якби у нас фітнес за 40, ми не можемо дозволити собі гаяти час впусту, то ефективність заняття я ставлю в основу завдання, які я хочу досягти. Ось тому я купив цей датчик. Він не досить дорогий, в принципі, доступна штука, вона є, їх багато, досить часто їх використовують велосипедисти, коли ганяють, і це один із тих недорогих варіантів. Тому бачу активність підписників під відосом, що це воно, на що ти його купив, то ось моє вам пояснення, чим я керувався, коли купував це. І ще раз дякую підписнику за ідею. Я знав про ці датчики, але завжди думав, що їх використовують тільки професіональні бігуни. Більш навіть не знав, хто ще. А на сьогодні це такий гарний компаньйон до вашого годинника, щоб максимально отримати точні дані від вашого серцебиття і підключити вже научний підхід до аналізу ваших тренувань інтенсивності. Бо з цих даних серцебиття вже можна більш точно порахувати, як інтенсивно ви займалися і скільки часу вам треба на відновлення. Навіщо цим заморочуватися? Я вважаю, що якщо ви позаймалися і у вас є бажання знов займатися, але організм ще не відновився, а ви все одно підете на тренування, то таким чином ви накоплюєте втомленість і ефективність від ваших наступних тренувань, вона падає, падає, падає. А коли ми на повних силах приходимо на тренування, то і ефективність цих тренувань, якщо не максимальна, то до цього параметру наближається. Ось такі мої думки. Це проміжний варіант, мої думки, навіщо я до цього прийшов, і далі ми протестуємо і зробимо ще певні висновки.